Вимушених переселенців потрібно захищати на законодавчому рівні. Саме на цьому в рамках свого візиту на Хмельниччину наголосив представник політради партії розвитку України Юрій Павленко. У Кам'янці-Подільському він поспілкувався з однією з багатодітних родин, що переїхали із Луганська. Всі подробиці візиту далі.
У Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі номер 10 навчається 8 вимушених переселенців. Четверо з них – ось ці юнаки-брати Кульбацькі. Вони разом із чотирирічною сестричкою та мамою приїхали на Хмельниччину ще у червні. Юрій Павленко до навчального закладу прийшов спеціально, аби поспілкуватися з ними. Розпочали з приємного – подарунків для малечі. До рук дітей потрапили мобільний телефон, музичні плеєри та розвиваючі ігри.
Дякую за подарунки.
Діти розповіли гостю про перші місяці життя на новому місці.
Все помінялося, тому так трохи було складно звикнути до всього. І перший місяць дуже хотілося додому, потім я зрозумів, що це вже не має сенсу хотіти туди, і я вже так в Луганськ назад не хочу. Люди тут добрі, привітні, то подобається, класне місце.
Далі перейшли до проблемних питань. Мама сімейства каже, Хмельниччина зустріла їх родину привітно. Найбільше допомагали звичайні люди, але залишилось ще чимало проблем. Родина живе на орендованій квартирі. Сама Тетяна тимчасово не працює. Фінансово усіх п'ятьох дітей забезпечує батько. Він зараз у Києві.
В чому зараз найбільше відчуваєте потребу?
Потребу? Ага. Ну, это, как всегда, деньги. Это, наверное, все так. И зимняя одежда, и обувь. Ну, продукты, конечно, тоже.
Родина Кульбацьких має право на матеріальну допомогу від держави як малозабезпечена. Однак уже четвертий місяць триває бюрократична тяганина. Сім'я не може отримати довідку, яка підтверджувала цей статус. Про наболіле розповіли гостю зі столиці. Юрію Павленку ця проблема знайома. Каже, таких людей у нашій країні сотні тисяч. Змінити ситуацію на краще кардинально зможуть законодавчі нововведення.
Вже більше 6 місяців існує в Україні проблема внутрішніх переселенців, а до сьогоднішнього дня не ухвалено базового закону, який би захищав права і надавав би певні гарантії таким людям. Ми розробили свій законопроект, де враховані всі потреби переселенців, да, як альтернативний урядовому. Наполягаємо, щоб його ухвалили ще до виборів.
Із вирішенням проблем родині Кульбацьких політик пообіцяв допомогти якнайшвидше та сподівається, що найближчим часом про вимушених переселенців почнуть дбати і на державному рівні. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.